Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, неділя. До речі, сьогодні День Києва, Київ відзначає свій день, і незважаючи на от і суботні, і тепер оці ракетні удари комбіновані разом з дронами. Тут, безумовно, не тільки по Києву задаються ці удари, але я вірю в те, що Україна вистоїть і прийде до перемоги. Я вітаю всіх киян, я вітаю всіх українців з Днем столиці України. Все буде Україна! Ну і в неділю на моєму YouTube-каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Це програма про події у світі, які відбувалися протягом тижня, і події, які, на мою думку, варто ще раз згадати і нагадати. Отже, давайте разом зараз з вами подивимося, які, на мою думку, події варто згадати, що відбулися протягом цього тижня. Неділя вісімнадцятого травня. Неділя вісімнадцятого травня були вибори в Польщі, Румунії, Португалії, про які ми вже згадували. Ну, нас цікавили в першу чергу вибори у Польщі та Румунії. Зокрема, Румунія, там відбувався другий тур, і там міг перемогти, реально міг перемогти такий ультраправий політик, якого називають протрампівським політиком, Джордж Сіміон. Він, до речі, там не дуже прихильний до України. І добре, що він не переміг, перемогу отримав мер Бухареста Нікушор Дан, проєвропейський політик. І це дуже для нас добре. Ну а в Румунії відбувся, а в Польщі відбувся перший тур президентських виборів, і до другого туру вийшли мер Варшави, проєвропейський політик, сподіваюся, він також переможе, як це було в Румунії, це Рафаль Тшасковський та Кароль Навроцький, це представник ПІСу. Ну, він там такий достатньо, я би сказав, для нас, можливо, і не самий кращий варіант, але за великим рахунком, сподіваюся, що все-таки відносини в Україні будуть з Польщею нормальними, як це, в принципі, між сусідами має, має, мають бути. Ну, другий тур відбудеться першого червня, отже, побачимо, хто на них переможе. Понеділок, дев'ятнадцятого травня. Війна в Україні. Президент США Дональд Трамп е, якраз поговорив про війну в Україні дев'ятнадцятого травня понеділок з президентом Російської Федерації Путіним. Про це дуже багато вже було заяв, розмов. Я тільки вчергове хочу нагадати, що там, на мою думку, ну, от одна важлива така сталася для нас неприємна, ну, наслідок цієї розмови, це те, що Білий дім відмовився фактично від того, щоб вимагати у Росії припинення, безумовного припинення вогню перед тим, як починати переговори. Трамп сказав, що зараз негайно мають початися переговори, але бачимо, поки що ніяких переговорів не передбачається. Ну і наперед скажу, що сказав в п'ятницю міністр закордонних справ Росії Лавров щодо того, що якісь там ці пропозиції вони передадуть Україні після того, як відбудеться обмін полоненими. Зараз він відбувається, сподіваюся, що завершиться і тисячу на тисячу буде обмін зроблено. Хоча, знову ж, по цьому обміну є певні питання, ми про них поговоримо завтра в програмі «Злий понеділок». Ну і також у понеділок е, минулий, дев'ятнадцятого травня, головні наші європейські союзники заявили, що вони посилять тиск проти Росії якраз після цієї розмови з Трампом. Тобто вони, м'яко кажучи, ну, у них інша позиція, ніж у Вашингтона щодо того, в який спосіб і як потрібно припиняти війну в Україні. І в понеділок почалися, ну, вже, скажімо так, напруження в стосунках між Ізраїлем та Великою Британією, Францією, Канадою. Лідери Франції, Канади і Великої Британії засудили дії Ізраїлю в секторі Газа. Так, він почав широкомасштабне вторгнення. Ну і на це відреагував прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху у понеділок, дев'ятнадцятого травня. Він сказав, що вони пропонують Хамасу величезну винагороду, бо там одна з цілей продовження дій сектора Газа, до речі, заявили, що вони повністю хочуть її захопити, контролювати, мається на увазі ізраїльська армія, сектор Газа, там і знищення залишків Хамас. І також в понеділок у Великій Британії була підписана угода між Європейським Союзом та Лондоном. Це після п'яти років виходу Великобританії з Європейського Союзу. Угоду про партнерство в галузі оборони та безпеки, також компроміс послаблення певних торговельних бар'єрів і продовжили угоду про рибо... рибальство. Вівторок, двадцятого травня. В США державний секретар Марк Рубіо заявив, що він зараз очікує від Росії, яка має представити свої умови припинення вогню в Україні протягом кількох днів. Ну, бачимо, що вже пройшов тиждень, фактично нічого вони поки що не представили, але Лавров сказав, що після обміну, як я вже вам повідомив, збираються ніби щось нам тут представити. Ну і в вівторок Велика Британія і Європейський Союз, скажімо, запровадили нові санкції проти Росії. Вони були спрямовані на тіньовий флот та фінансових посередників. Сподіваюсь, вони будуть дієвими. І Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати побудують систему протиракетної оборони. Він заявив це у вівторок, двадцятого травня, на зразок ізраїльського залізного куполу в Сполучених Штатах Америки. Він назвав це «золотий купол». Можливо, золотий, тому що там, якщо я не помиляюся, вартість загальна складає, ну, на момент, коли Трамп це об'явив, десь сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. І в Великій Британії вже у вівторок заявили про призупинення переговорів про е, угоду що вільну і про вільну торгівлю з Ізраїлем, викликали посла Ізраїлю у Великій Британії. Це якраз через от цей наступ в секторі Газа. У вівторок також міністр закордонних справ Європейського Союзу в Брюсселі прийняв рішення про е, зняття всіх економічних санкцій проти Сирії. Ну, нагадую, раніше це зробили Сполучені Штати Америки, коли Дональд Трамп був з візитом в Саудівській Аравії. Ну, ситуація у Сирії налагоджується. Середа, двадцять перше травня. В середу, двадцять першого травня, у Овальному кабінеті була така знову цікава розмова Дональда Трампа з президентом Південно-Африканської Республіки, хоча, на відміну від коли була суперечка з Зеленським, то там вступили, скажімо так, на захист південно-африканського президента Сиріла Рамафози, там його міністр сільського господарства, який є білим, бо Трамп звинуватував Південно-Африканську Республіку в тому, що там є геноцид проти білих. Але південноафриканський президент заявив, що дуже добре пройшла зустріч, він там дійсно там був спокійним, посміхався. Він сказав, що він очікує приїзд Трампа на саміт джі двадцять в Йоганнесбурзі. Він відбудеться цей саміт джі двадцять у листопаді. Китай заявив, що він внесе п'ятсот мільйонів доларів Всесвітню організацію охорони здоров'я. Він хоче замінити Сполучені Штати як головного донора, донора цієї організації, бо Сполучені Штати Америки вийшли з Всесвітньої організації охорони здоров'я, ну і Китай свій такий глобальний вплив посилює. Четвер, двадцять друге травня. У Литві е, буде присутній з четверга двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року німецька бригада. Це рішення було прийнято ще в червні дві тисячі двадцять другого року, і воно вже стає офіційним. І для цього туди приїздив Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. І він, до речі, перед тим заявив про збільшення витрат на оборону. Ну, там буде серйозне перезброєння Німеччини, планується, там сотні-сотні мільярдів євро хочуть витратити. Сподіваюся, в них все вийде, бо це буде і допомога Україні також. Сполучені Штати Америки. Адміністрація Трампа в четвер заборонила Гарварду приймати іноземних студентів. Це був лист в четвер направив до Гарвардського університету міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Ну, вона там перед, перед, говорила, що це вступає зразу в, в негайно це рішення, ну, ніби є сімдесят дві години, там вони чекають, що якісь відомості мають надати про іноземних студентів. Пам'ятаємо всі ці там протести проти якраз дій Ізраїлю в секторі Газу. Ну, от така от ситуація. Це, до речі, сигнали всім інших вищ-, вищим учбовим закладам Сполучених Штатів Америки. П'ятниця, двадцять третє травня, Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп заявив, що він переговори з Європейським Союзом не просуваються, він там все з першого червня, буквально вже на цьому тижні, який буде, мають бути введені п'ятдесятивідсоткові мита на всі товари з Європейського Союзу, хоча перемовини зараз і тривають. Ну, хочу зазначити, що з моменту, коли було прийнято рішення такого дев'яносто днів паузи, так, поки що тільки з двома країнами угоди укладені, наскільки я розумію, там певна угода з Китаєм і з Великою Британією. Ну, правда, міністр фінансів США Бессент заявив, що ніби протягом там наступних двох тижнів будуть якісь знакові угоди. Ну, серйозні перемови ведуться з Японією, зокрема і з Південною Кореєю, там ще і В'єтнам і так далі. Побачимо, що з того всього буде.
І також у п'ятницю Венесуела, Венесуела, там як би не говорили про Мадуро, він все контролює. Він, до речі, був вже на парад, їздив до Путіна, тобто має з кого брати приклад. І за два дні до законодавчих та регіональних виборів був затриманий лідер опозиції Хуан Пабло Гуаніб. І його, до речі, в чому звинуватили, ну це традиційно. Він був звинувачений в тероризмі, відмиванні грошей, стимулюванні ненависті та насильства. Ну, все-таки планує Мадуро ще й, щоб виграти всі вибори і в парламент, і на регіональному рівні. В суботу, в суботу ми поговоримо про кіно і про теніс. Ну, в Каннах е, ввечері було закриття сімдесят восьмого фестивалю цього канського. І журі під головуванням Жюльєт Бінош присудило золоту пальмову гілку іранському дисиденту Джафару Панахі за його політичний запальний фільм «Просто нещасний випадок». А гран-прі норвезькому режисеру Йоахіму Трієру за мелодраму «Сентиментальна цінність». Ну, хочу відзначити, що тоді ж в суботу, але зранку сто шістдесят домогосподарств постраждали через масштабне відключення електроенергії. Цікава така ситуація з електроенергією. Пам'ятаємо, що було таке в Іспанії, Португалії. Тоді казали, що ніби ніяких там не було втручань. Європейська комісія тепер в, в Каннах, якраз під час фестивалю. Ну, не знаю, я думаю, там розберуться і повідомлять в кінцевому випадку, чи це там дійсно об'єктивні речі, чи все-таки був якийсь суб'єктивний фактор. І в Швейцарію для прихильників теніса, які, безумовно, напевне, вже все це знають, знакова подія відбулася, сотий такий титул ювілейний на турнірі в Женеві завоював сербський, ну, супертенісіст Новак Джокович. Ну, ми його і вітаємо, якщо він наші ці вітання <laughs> почує. І неділя, у неділю Франція, президент Франції починає в неділю свій тур Південно-Східної Азії. Він спочатку буде в В'єтнамі, потім в Індонезії, а потім візьме участь у діалозі Шангрі-Ла, це в Сінгапурі. Це основна така конференція з безпеки в регіоні. Ну, як пишуть експерти, торговельна війна між США та Китаєм, вона таке занурює економіку в невизначеність в цього, в цьому регіоні, і ніби Еммануель Макрон сподівається представити Францію та Європу як альтернативу. Так, ще раз хочу підкреслити, вважають експерти, бачать, як в нього воно вийде, але дійсно Макрон отак от фактично от грає зараз таку от роль лідера Європи, модератора, модератора багатьох різних дій. Отже, такі події я хотів, щоб ми з вами згадали, нагадали. Сподіваюсь, ви додивились програму до кінця. Не забудьте ставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу, так само і коментарі. І хто ще не підписався, підписуйтесь. Ну, безумовно, дякую всім, хто є донорами мого каналу, хто має можливість, також долучайтеся. Там не є великі є внески грошові. Я бажаю всім усіляких гараздів і не забуваємо і пам'ятаємо, незважаючи ні на що, все буде Україна!